Ось знаєте, окремо мені дуже сподобалося в «Темних елементах» в цій трилогії те, як тут розставлені акценти, які пов'язані з реальним світом. Наприклад, фільми. Тут у першій частині у нас був «Адвокат диявола» з Кіану Рівзом. Мені, до речі, неоднократно з'являлися в різних книжках згадки про Кіану Рівза, тому я переглянула цей фільм і скажу, мені сподобалось. Так, далі у нас що в першій, що в другій, що в третій у нас фігурує улюблена пісня Росса Paradise City. Да. З першого разу я не дуже зрозуміла цю пісню, але вона досить приємна, скажімо так. Мені цей жанр музики подобається. А також деякі відомі особистості також з рок-світу. Це в нас Біллі Айдол, який в нас зустрічається у другій частині книжки. І мені сподобалося, як Кейман про нього відгукувався, і мені було б цікаво подивитись на Росса з такою зовнішністю, але все-таки мені здається, що темний колір волосся йому більше пасує. А також тут в цих книжках досить багато різних згадок про реальний світ і те, що із серіалом, до речі, про вбивцю вампірів, я вже забула, як цей серіал правильно називається. Хто згадав, пишіть у коментарях. А також скажу, що тут окремо можна поговорити про гумор, і це він просто в деяких моментах просто вбивчий.